Ми крафтова обсмажка кави. Ми релокований бізнес, який перевезли до Чернівців, і з початку повномасштабної війни займаємося своєю діяльністю в Чернівцях. У нас багато здобутків, як і на місцевому ринку, так і на ринку України. Ми збільшили свої продажі в районі тридцяти відсотків порівняно з минулим роком. двадцять третій рік для нас був роком розвитку і стабілізації всіх процесів і налагодження і операційних, і маркетингових, і різних компаній. В новому році ми також хочемо збільшити, збільшити нашу команду, збільшити наші продажі і також радувати всіх українців нашою продукцією кавою. У двадцять третьому році запустило класний продукт, наші пірамідки. Це дуже зручний формат кави, яка йде як чай, умовно, тільки кава в пірамідках, яка не залишає за собою кавову жмиху. Ось такий формат наших пірамідок. Це є поштучна продукція. Здесь тут пакетик, всередині є мелена кава в пірамідках, одинадцять грам, і це все закачано з азотом. Тому що мелена кава дуже швидко псується і старіє, а щоб зберегти її смак як на перший день, так і через півроку, ми закачуємо азотом, і це допомагає, тобто, отримати якісну чашку кави. Ось так от виглядає наші пірамідки. Вони є різних сортів, наразі є шість різних сортів. Іде фільтрація через сітку, і кавовий напій досить чистий, збалансований, і це дуже швидко брати з собою в походи, в подорожі, або хто не має часу на заварювання, або купувати дорогі кавомашини, тобто просто бере кавові пірамідки і заварює на протязі п'яти хвилин і отримує класну чашку за доступною ціною. Тому що таку саму чашку купити в кав'ярні мінімум від сорока п'яти гривнів, а ми пропонуємо в районі тридцяти-тридцяти п'яти гривнів за ту саму чашку. Тому запуск нової продукції нам дав більші продажі, ширшу аудиторію і розвиваємося в цьому напрямку. Десь до Миколая ми підготували тисячу пірамідок наших, які, це був частково наш збір і частково наших клієнтів і людей відправили на різні підрозділи. Це поїхало і в тридцять восьму бригаду морської піхоти, і поїхало в два батальйони місцеві, поїхало до Служби безпеки України. Тобто там у нас ще є підписник, який також постійно їздить по різних батальйонах і бригадах. Ми також йому постійно відправляємо десь раз в три місяці. Він прописує і потреби, і ми готуємо, відправляємо. Тому наша допомога Окрім там якихось донатів там, на дрони, які збирають в загальному, тобто ми ще допомагаємо своєю продукцією на безкоштовній основі підтримати хлопців, щоб в них була можливість скуштувати. Тому саме формат нових пірамідок, він чудовий, бо їм нічого не треба, окрім знайти гарячу воду. У двадцять третьому році ми відкрили взагалі кав'ярню в Миколаєві третьої хвилі з посадкою, з кухнею. Цьому дуже раді і плануємо схожий формат запускати в Чернівцях тут, на місці, щоб, щоб ще більший круг людей, саме місцевих, скуштували наш продукт і познайомились з нами. Ми отримали додатковий грант, за допомогою якого ми купили додаткове обладнання. Ми купили офісне обладнання для наших працівників у відділі продажів. І в загальному це, це є супер допомога від європейських партнерів та взагалом. Порівнюючи обсмажчиків чернівецьких, в кожного є свій профіль, в кожного є своя стратегія і різний розвиток. Тому ми, ми дружимо. Плани на найближчі два-три роки – це ми сто відсотків будемо лишатись в Чернівцях і, і розвиватись тут. Я думаю, що з відкриттям нашого закладу це, напевно, поставить всі крапки з, по цим питанням. В принципі, наше життєве і сімейне освоєння в цьому місті, я рахую, що повністю адаптоване.